Сказати, що зміни будуть по таких автобусних маршрутах, як номер двадцять два. Насамперед, ця зміна, проблема в чому виникла? В тому, що до кінця року цього не завершили реконструкцію розворотного кільця в кінці вулиці Хоткевича, що не дозволяє великим автобусам розвертатися на цьому кільці. Тому цей маршрут буде продовжений, ну принаймні як, ми плануємо, що він буде продовжений. Тобто цей двадцять другий маршрут після вулиці Хоткевича, в кінці вулиці Хоткевича повертатиме наліво на вулицю Івасюка і рухатиметься до Арсена, де він буде розвертатися вулицю Миколайчука, Стуса та вертатися по Івасюка. Тобто це наші пропоновані зміни. Далі наступна зміна, яка пропонується, це по маршруту номер тридцять чотири, який сполучає зараз село Вовчинець та вулицю Тичини. В пропонованій зміні буде додана одна зупинка. Саме це є Золота Нива, тобто зупинка на вулиці Симоненка, куди заїжджав і зараз рухався маршрут номер п'ятдесят вісім. Тобто було звернення людей від вулиці Симоненка, що їм потрібно також добратися чимось до вулиці Тичини, і їм трохи складно пройти триста-чотириста метрів до сусідньої зупинки, якби цього тридцять четвертого маршруту. Тому в напрямку руху до центру ми пропонуємо, щоб він рухався саме цією вулицею. Далі, крім того, ще будуть зміни часткові пропонуватися по маршрутах номер тридцять шість та сорок три, які тридцять шостий маршрут він сполучає другу та третю автостанції. В прямому напрямку до автостанції третьої пропонується, щоб він рухався вулицею Дорошенка, на яку зараз взагалі немає ніякого сполучення. А також, щоб цією вулицею рухався маршрут номер сорок три із вулиці Симоненка, так само, який рухається до автостанції третьої, щоб він також заїжджав на цю вулицю Дорошенка. Таким чином ми з'єднаємо вокзал із гуртожитками на вулиці Дорошенка, які там є і є необхідність такого сполучення. Далі так само пропонується зміни ще внесення до кількох маршрутів, вони є такі якби незначні, наприклад, до маршруту тридцять один, де додаються кілька зупинок у селі Микитинці. Також плануються два нових маршрути у новій маршрутній мережі, це номер сорок вісім та сорок дев'ять. Перший маршрут номер сорок вісім поєднуватиме вулицю Івасюка, вулицю Будівельників Івана Павла Другого теперішню, та вулицю Миру із мікрорайоном автостанції третя, а також Крихівцями. Він рухатиметься в прямому напрямку з вулиці Івасюка через пошту та по вулиці Мазепи. Далі в Крихівці і Драгомирчани. Вертатиметься він з Крихівці до Драгомирчани вулицями Петлюри, Довженка та Коновальця через вокзал в напрямку так само вулиці Миру та Івана Павла Другого. І ще один новий маршрут, це номер сорок дев'ять, який поєднуватиме автостанцію другу та вулицю Петлюри також. Він пролягатиме із пасічною вулицями Галицькою, Хіміків тролейбусною Галицькою через ринок. Далі потім він вулиці Коновальця до вулиці Петлюри. І повертатиметься вулицею Коновальця, потім через пошту, ЦУМ, вулицею Галицькою. І єдиний в нього буде трошки зміна від існуючих маршрутів, це тим, що він пролягатиме як теперішній сорок А, через вулицю Целевича, Хіміків до радіозаводу, від радіозаводу він вже рухатиметься до автостанції другої. Угу.